Хочеш змінити своє життя? Готовий кинути виклик собі та стати найкращою версією себе? Мрієш не просто про майбутнє, а про справжній шлях.
Одеський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою був створений у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на виконання розпорядження Президента України.
Привіт, мене звати Анастасія. Це не просто школа, це Одеський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Якщо ти у дев'ятому класі і шукаєш свій шлях, дивись уважно. Тут кують не просто захисників, тут виховують справжніх лідерів.
Який твій день? Це чіткий розпорядок, який вчить цінувати час і відповідальність. Підйом, зарядка, сніданок. Усе, як у справжнього військового, але з акцентом на навчання. Дисципліна та самостійність. У ліцеї ти отримуєш повне забезпечення, комфортне проживання, якісне харчування та формений одяг. Якісна освіта. Це не лише військова підготовка. Ми гарантуємо глибоке вивчення загальноосвітніх предметів. Наші випускники успішно вступають до кращих військових та цивільних вишів України. Ми робимо акцент на знання. Навіть у військовий час пріоритет номер один – це глибока освіта. Ми посилено вивчаємо точні дисципліни, іноземні мови та історію. Бо сучасний захисник – це перш за все інтелект. Тут немає слабких. Ми працюємо з кожним. Наша місія – дати не просто знання, а навички двадцять першого століття, аналітичне мислення, командна робота, лідерські якості. Реальність сьогодні – в умовах військового стану ти отримуєш не повне державне забезпечення, але отримуєш дещо важливіше – знання і навички, які рятують життя. Тактична медицина, інженерна підготовка, основи управління безпілотними літальними апаратами – це не теорія. Це те, що ми вивчаємо вже сьогодні. Посилена підготовка. Щодня ти розвиваєш силу, витривалість та характер. Заняття з предмету захист України, посилена фізична підготовка, рукопашний бій. Ти стаєш фізично та ментально стійким.
Сьогодні ми готуємо адаптованих та вмотивованих громадян, здатних приймати рішення у кризових умовах. Твоя фортеця – це ти сам. Фізична підготовка залишається. Ти тренуєшся щодня, щоб твоє тіло могло витримати будь-яке навантаження. Твоя особиста дисципліна та психологічна стійкість – це зброя. Ми навчаємо командувати собою, керувати емоціями та зберігати ясність розуму під тиском. Це навичка лідерства, яка необхідна всім. Згідно з учбовим планом у вихованців, які закінчили перший курс ліцею, розпочинаються навчально-польові збори. Під час проведення зборів проводяться заняття з вогневої, фізичної, медичної, тактичної підготовки. Кожен день для вихованців максимально насичений подіями та зустрічами. Відвідання військової академії, ознайомлення з матеріально-технічною базою військового вишу, спілкування з курсантами та викладачами – це цікавий досвід для тих, хто у майбутньому планує вибрати свій шлях військового. Коли ви приходите до ліцею, то спочатку все важко. Але це швидко минає. З часом ви розумієте, що можете покластися на своїх товаришів, тому що ліцей – це братерство. Ми готуємо не тільки до армії, ми готуємося до життя. Це особистісний ріст щоденно. Ми маємо честь навчатися в Одесі, місті з неповторною історією та глибокими культурними традиціями. Наші ліцеїсти активно беруть участь у різноманітних міських заходах, вони відвідують музеї, театри. Через цю активну соціальну діяльність ми не просто навчаємо, а виховуємо свідомих та відповідальних громадян. Саме так, формуючи всебічно розвинену особистість, ми вкладаємося у майбутнє нашої країни.
Для кожного випускника ліцей – це дім, куди завжди повертаються зі словами подяки. Серед випускників багато офіцерів, командирів батальйонів, командирів прикордонних загонів та звичайних фахівців невійськової справи. В нашому ліцеї вихованці знаходять друзів на все життя. Твоє майбутнє починається тут. Випускник ліцею – це конкурентна перевага при вступі. Наші випускники – це взірець дисципліни, знань та фізичної підготовки. Куди ти підеш далі? Ти обираєш сам. Зроби перший крок. Залиш дитячі сумніви. Тут ти отримаєш фундамент для успішної кар'єри, чи то військової, чи то цивільної. Твоє рішення сьогодні визначає твоє завтра. Сила. Честь. Батьківщина. Що потрібно для вступу? Ти маєш бути учнем дев'ятого класу і мати бажання працювати над собою. Процес простий: подання документів, оцінка фізичної підготовки, нормативів, професійно-психологічний відбір. Це відбір для сильних духом. Ми пам'ятаємо нашу історію і дивимося у майбутнє. Якщо ви готові до викликів, прагнете стати захисником і лідером, якщо ваше серце палає любов'ю до України, наш ліцей чекає на вас. Переходь по посиланню на сайт ліцею через ку ар код зліва, а праворуч ку ар код відкриє умови вступу і нашу адресу. Слава Україні!